Гасіння пожеж внаслідок ворожих ракетних обстрілів у Луцьку і Ковелі були дуже складними. До того ж, як зауважив речник волинських рятувальників, на гасіння пожеж об'єктів енергетичної сфери вогнеборці мають одержати дозвіл від компанії та переконатися, що немає загроз щодо ураження електричним струмом. Нагадаємо, у Луцьку ворог влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури, одну людину було поранено. Також два ракетних удари було завдано по Ковелю. На Волині внаслідок цього в багатьох населених пунктах зникли світло і вода. Наразі пожежі загасили, а відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків.
Над ліквідацією наслідків ворожих обстрілів працювали у Ковелі співробітники Ковельського державного пожежно-рятувального загону, а у Луцьку працювали співробітники Луцького державного пожежно-рятувального підрозділу. До кожного з них входить декілька державних пожежно-рятувальних частин. Крім того, на місці події, як в Ковелі, так і в Луцьку, працювали співробітники головного управління ДСНС області, фактично здійснюючи керівництво гасінням цих пожеж. Скажу, що гасіння було складне, в першу чергу пов'язане з тим, що була загроза повторних обстрілів, в Ковелі так і відбулося, на жаль. І мусили враховувати цю обставину для того, щоб оперативно укрити особовий склад і вивести техніку з місця події. Це певною мірою збільшило час гасіння пожеж.